Вітаю всіх! Тепер продивляюсь Харківська область. Дивимось по напрямкам. Липецький напрямок беру те, що чується. Липецький напрямок, Харківська область, тенденції на серпень місяць. Які в нас? В новинах тим паче вилізло трошки про них. Вісімка мечів. Перша карта. Непогано. Мені дуже подобається, що перша. Чому? Тому що тенденція йде від, не сюди, а від. Зараз поясню. Багато хитрих дій. Так, кінцевий результат. По-перше, окупації далі не буде. Окупації однозначно немає. Ситуація важка. Але наші планують видавлювати з цієї території. Хитро, хитро діями певними. Я не хочу казати багато, зараз подивимось. Дії наших. Серпень місяць. Липецький напрямок, дії наших, серпень місяць. Дії наших. Дії. Які в нас будуть дії? Дуже... Так, колода для мене важка. Продавлювати. Продавити. До кордону, допомога світу там. Це результат. Так, ось. Тепер, щоб ви розуміли, важко, втрати, розчарування важко буде, але робила про Україну карта, ну ви розумієте. Там, як сказала, все, що потрібно про це сказати. Це рух. Важкий, але рух. Двійка. Чому двійка? Це два. Є два варіанти, дві сторони. І дія з двох сторін. Наші будуть робити те, що їм потрібно робити. Добре. Ворог. Дії ворога, Липецький напрямок. Дії ворога, серпень місяць. Дії ворога, серпень місяць. Подивимось на дії ворога.
Трійка жезлів. Ну, залучення допомоги. Хитрі. Тактики можуть втрати. Втрати. Територіальні втрати, матеріальні втрати. Відразу. Але не швидко. Дивіться, дуже повільно там буде рух. В обратну сторону у них, але вони будуть казати, ми молодці. Кінцевий результат. О, ну прекрасно. Розумієте? Відлюдник, колесо фортуни. Ситуація така вже була. Двійка пентаклів. На дні колоди. Тобто, скажу чесно, вони отримають результат, який буде для них хоч якийсь. Назовемо це так. Подадуть, вау, ми молодці. Це небезпечна карта, насправді треба там їм ховатись, бо їм там капець не стане. Колесо фортуни. Кармічна карта. Таке вже було. Повторення ситуації у ворога. За рахунок втрат. Трійка пентаклів – це, по-перше, всього-навсього трійка ресурсів і молоді, дуже молоді, невпевнені і тому подібне. Ви розумієте, про що? Повторення якої ситуації було і що з ними може бути? Це тенденція. Тенденція мені подобається.